Друзі, всім привіт! Нещодавно ми з вами готували пиріг з тістом філо та ягодами. Я отримала від вас багато коментарів, що тепер завдяки цьому рецепту ви знаєте, що і як робити з тістом філо. Та попросили мене приготувати ще щось смачненьке з тістом філо. З цим тістом дуже зручно працювати, особливо коли потрібно приготувати щось швидко та смачно. Може, приготуємо разом пахлаву? Обіцяю, жодних довгих маніпуляцій з тістом. Все дуже просто. Пахлава за двадцять хвилин легко. Ну що, починаємо? Для приготування пахлави з горіхами та медом нам знадобиться чотириста грамів тіста філо, сто вісімдесят грамів вершкового масла молокія жирністю вісімдесят два відсотки, чотириста грамів волоських горіхів, для сиропу сто двадцять мілілітрів води, двісті двадцять грамів цукру та сто грамів меду. Обов'язково обсмажте горіхи в розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці з конвекцією приблизно десять-дванадцять хвилин. Я обсмажила та охолодила горіхи. Відклала ось такі красиві половинки для декору. За допомогою комбайна або ж використовуючи зіп-пакет та скалку, треба перетворити горіхи на крихту. Горіхова крихта готова. Мені подобається легка гірчинка, яка є у шкірочці волоського горіху, тому я шкірку лишала. Якщо вам вона не подобається, треба перед пробиванням її максимально прибрати. Для тіста філо є один дуже важливий інгредієнт. Зазвичай вони разом – тісто філо та вершкове масло. Що б ви не робили з цим тістом, важливо обирати якісне вершкове масло. Молокія саме те масло, яке я вже давно обрала для себе та своєї родини. Воно натуральне, смачне та корисне. Трохи пізніше покажу вам, де вони беруть таку кількість натурального молока для виготовлення справжніх молочних продуктів. Ну що ж, продовжуємо процес приготування. Вершкове масло треба розтопити. Візьміть лист філо та змастіть його розтопленим вершковим маслом. Додайте трохи горіхової крихти. Накрийте ще одним листом філо. Так ми укладаємо один за одним п'ять-шість листів. Знову вершкове масло та горіхи.
Тепер скручуємо наше тісто з горіхами та маслом в рулет. Розрізаємо рулет на шість частин. Краще використовувати хлібний ніж. Беремо форму для мафінів, можна металеву, можна ось таку силіконову. Ставимо рулети. Дороблюємо так само іншу частину тіста. Залишок вершкового масла поливаємо ось так зверху. Ставимо наше тістечко випікатися в розігріту духовку сто вісімдесят градусів з конвекцією приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Друзі, ви пам'ятаєте мій звіт на ферми? Якщо ще не бачили, ласкаво прошу, там дуже цікаво. Впевнена, багато з вас навіть не здогадуються, скільки молока дає одна корівка на добу. Уявіть, приблизно тридцять дев'ять літрів. А потім це молоко уважно перевіряється на якість і тільки потім транспортується на підприємство «Молокія». За добу тільки на цьому заводі отримують шістнадцять тонн молока. А «Молокія» співпрацює з сорока трьома фермами і за добу переробляє аж п'ятсот тонн молока. Дістаємо пахлаву з духовки. Я випікала її п'ятнадцять хвилин. Приготуємо сироп, змішуємо воду з цукром та доводимо до кипіння. Цукор розчинився, додаємо мед, перемішуємо, поливаємо гарячу пахлаву гарячим сиропом. Додаємо горішки. Повертаємо нашу пахлаву в духовку на дві-три хвилини. Лишаємо пахлаву при кімнатній температурі охолонути. Наша пахлава готова, як і обіцяла, все легко, просто та, запевняю вас, дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте цей десерт для своєї родини. А ще, будь ласочка, не забувайте лишити мені вподобайку та коментар. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей і, будь ласка, бережіть себе. Хтось хоче вже їсти. Пішла годувати котиків.